Вітаю вас! Для приготування надзвичайно смачного какао-напою нам необхідно зробити шоколадні кульки. Для цього починаємо темперувати шоколад. Білий шоколад затемпруємо за допомогою додавання какао-масла Mycryo. Наша задача розтопити шоколад до температури 45 градусів. Шоколад топимо в мікрохвильовій печі імпульсами по 10 секунд, кожного разу перемішуючи. Коли розтопився весь шоколад, температура ще не досягла 45 градусів, імпульси можна зменшувати 5-7 секунд для того, щоб шоколад не перегрівся. Тепер наша задача знизити температуру шоколаду до 34 градусів. Це та температура, при якій ми будемо всипати какао-масло Mycryo. Кількість какао-масла береться 1% від ваги вашого шоколаду. На 300 грамів шоколаду я беру 3 грами какао-масла. Ретельно його вимішуємо, щоб не залишилося крупинок в нашому шоколаді. Робоча температура шоколаду 30-32 градуси. Переливаємо шоколад в кондитерський мішок та наповнюємо наші форми. Оптимальна температура в приміщенні для роботи з шоколадом складає 18-20 градусів. Розподіляємо шоколад по формам, приділіть увагу бортику вашої кульки, щоб він не був занадто тонким. Далі залишаємо кульки до повного їх застигання і будемо формувати наші бомбочки з какао. Для того, щоб половинки кульки гарно між собою склеїлись, необхідно спочатку одну половинку підтопити. Далі ми її наповнюємо какао, додаємо маршмеллоу та закриваємо іншою підтопленою половинкою. Так ми робимо з усіма нашими кульками. Після того, як ми сформуємо всі наші кульки, ми відправимо їх на годинку до холодильнику і будемо далі прикрашати. Для того, щоб прикрасити, нам необхідно розтопити шоколад. Шоколад має бути розтоплений, але не гарячий, для того, щоб наші кульки від нього не почали танути. Готуйте з задоволенням, напій виходить дуже смачний.